Якщо побудувати таку піраміду, то асортимент поділяється на категорії, підкатегорії, сегмент і безпосередньо на SKU. Можна подивитися, як це виглядає, наприклад, на прикладі взуття, так, щоб зрозуміти цю структуру, як вона формується. Взуття. Категорія об'єднує все взуття. Точніше, категорія об'єднує все взуття. Підкатегорія вже ділить на чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Якщо ми зайдемо до магазину, то, заходячи, побачимо, що йде поділ, наприклад, на чоловіче, дитяче та жіноче взуття. Вони всі знаходяться в різних місцях. Це вже зручно, тому що якщо все змішати, наприклад, змішати класичне взуття всіх разом в одному місці, класичне жіноче, чоловіче та дитяче, то почнеться справжній хаос. Там будуть і чоловіки, і жінки, і діти. І, відповідно, покупки чоловіків, жінок і дітей зовсім різні. Вже відбувається розділення на підкатегорії, і коли ми розбиваємо на сегменти, то можемо побачити, що, наприклад, у чоловічому сегменті це буде полювання, риболовля, так? А в дитячому та жіночому ці категорії будуть менш представлені або взагалі не представлені. Полювання, риболовля. Це як приклад, там ще є різні типи сегментів.
Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на 10% знижки вже чекає прямо в каналі.